Усім привіт! Мене звуть Софія Кащишин, і я навчаюся у лінгвістичній гімназії «Престиж». Сьогодні я покажу вам свою школу, місце, в якому я проводжу кожен день. Ось тут мій клас, де ми вивчаємо в основному алгебру і геометрію, а ще історію українську і англійську щодня. Бо наша школа лінгвістична, і ми справді дуже багато уваги приділяємо іноземним мовам. Я, наприклад, люблю англійську. Ми не просто вчимо слова, ми говоримо, граємо в мовні ігри, дивимось фільми і навіть ставимо сценки. А ще ми читаємо. У нашому класі є книжковий клуб, де ми обираємо, читаємо, а потім обговорюємо книгу. Мені подобається те, що ми можемо вільно ділитися думками. До речі, у нашій школі навчають не тільки шкільних предметів. Наприклад, ми мали уроки до медичної допомоги. Там я вперше навчилась накладати турнікет. А ще ми організовуємо благодійні ярмарки, де печемо печиво, продаємо його та зібрані кошти віддаємо на Зе Се У. Також хлопець нашої школи сам створив павербанк для військових. А на останньому ярмарку нам вдалося зібрати двісті дві тисячі гривень. Уявляєте? Здається, про все розповіла як учениця гімназії. А тепер пропоную піти на знайомство з директоркою. Знайомтесь, Живко Гермак Христина Ярославівна. До речі, пані Христина не лише тримає дисципліну і порядок в нашій школі, а ще є вчителем географії вищої категорії. Які освітні реформи вважаєте найбільш значущими для нашої школи?
Ну, найперше, в нашій гімназії ми робимо будь-які зміни і найперше такі зміни, які би цікаві були дітям. Це точно так впроваджуємо і впровадили в нас в гімназії час, коли директор має поспілкуватися з учнями. Це час, коли після змагань різних, після якихось олімпіад ми маємо час з ними поспілкуватися і, власне, цю таку традицію ми впровадили. Пробуємо уроки парами на рівні міста, таке рішення є запроваджено, збільшення уроків фізкультури, уроки на вулиці. Це те, що працює.
Як школа працює з громадами-волонтерами в межах позакласної діяльності?
Дякую за це запитання, бо воно у нас зараз найбільш актуальне. В нас в гімназії є створена зараз батьківська така активна громадська спільнота, за допомогою якої ми вирішуємо багато і організаційних питань, і таких, власне, які стосуються школи. Ми маємо класну ініціативу, яка буде працювати з вересня місяця. І однією з такою нашою найбільшою співпрацею є з Центром реабілітації Unbroken.
Ми перша гімназія у місті Львові, які стали їхніми партнерами, такими маленькими партнерами, бо наша там фінансова допомога, яку ми надаємо, це така типу капля в морі, але, як кажуть, капля в морі – це щось велике потім виходить. Ми після проведеного ярмарку вирішили, що ми задонатимо частину коштів на розвиток центру Unbroken, і ми це зробили. З учнями разом поїхали туди, передали цю фінансову допомогу, нам подякували, отримували подяку насправді за це, але це робили учні. Тобто я теж з ними була, і їм це було дуже цінно, і, власне, був час, коли вони спілкувалися із військовими, які там лікуються і проходять реабілітацію.
Як гімназія допомагає учням, які добре вчаться та хочуть покращити свої знання?
Нагороджуємо подяками, сертифікатами і плануємо вже з наступного навчального року запровадити стипендію, таку гімназійну стипендію. Найкращі учні, які вчаться на високий рівень, будуть мати шанс отримувати цю стипендію протягом навчального року.
Яким чином аналізуєте рівень знань учнів після навчального року?
Незалежний моніторинг знань, який ми проводимо один раз в році, це з предмету там англійська мова, математика та українська мова. Результати потім ми фіналізуємо і вже бачимо, який поступ є з року в рік. Також маємо в нас підготовку до кембриджського іспиту, це і з англійської мови, і іспит є з німецької мови. У нас на базі гімназії працює ця підготовка, власне, і діти потім за кордоном можуть здавати ці іспити. Ось, а так, то стараємося входити в топ там, сто найкращих закладів України за підготовкою до ен ем те.
Незважаючи на тривоги, наше навчання ніколи не переривається, оскільки у нас є дуже класне укриття. Ось самі погляньте. А ще бібліотека, де кожен учень знайде для себе цікаву книгу і порине в зовсім інший світ. Моя школа – це не просто навчання, це друзі, підтримка, розвиток, це місце, де тебе чують і поважають. А ще, попри всі стереотипи, тут цікаво. Насправді, то я й сама колись думала, що навчання – це нудно. Але мій навчальний заклад довів інакше. А на цьому я з вами прощаюся. Мене звуть Софія Кащишин. До нових зустрічей. Па-па!